Допоможи кожному хлопчику підібрати правильний капелюшок.
Ні.
По кольору. У цього хлопчика який капелюшок має бути? Подумай, зелений костюм. Який капелюшок буде? Зелений, правильно. Зелений. Так. Синій костюмчик у хлопчика. Молодець, синій капелюшок. Синій капелюшок. Молодець. Ні, червоний капелюшок. Ти правильно зробив. Червоний. І жовтий. Молодець. А тепер зробимо так само, тільки уважно подивися на малюнок. На кожному малюночку різний капелюшок. Зрозумів? Синій костюм, червоний капелюшок. Зроби так само, як на картинці. Який тут капелюшок у хлопчика у синьому костюмі? Богданчик, подумай, який капелюшок у хлопчика з синім костюмом? Зелений? Давай підряд, по порядку. Синій костюм у хлопчика червоний капелюшок. Візьми червоний капелюшок. Червоний капелюшок. Червоний. Ні. Ні. М-м. Ні. Так, як на малюнку. Молодець, супер. Червоний костюм, жовтий капелюшок. Жовтий. Жовтий. Молодець. Жовтий костюм, зелений капелюшок. Молодець. Синій, так? Зелений костюм. Поплескай. Молодець.